Поговоримо про наймолодшу прем'єр-міністра у світі, а саме прем'єр-міністра Фінляндії Санну Марін. Цікаво, що майже одразу після призначення Санни Марін на посаду світ сколихнула пандемія, з якою, як ви знаєте, Фінляндії вдалося впоратися досить успішно. До речі, саме після цієї історії в засобах масової інформації вперше почали лунати слова про те, що в країнах, де при владі жінки, успішніше борються з кризами. Також Санна Марін мама, про що вона точно не приховує, а навіть навпаки, постійно ділиться в своїх соціальних мережах різними фотографіями з донечкою, як вона проводить з нею час, як годує її грудьми та ще багато чого іншого. В Фінляндії її признали однозначно класною мамою, яка вміє успішно поєднувати і материнство, і кар'єру. Більше того, вона виступає за двадцятичотирьохгодинний робочий тиждень, тому що вважає, що люди заслуговують більше часу проводити зі своїми рідними, близькими та як їм цього хочеться. Що думаєте? Слушна думка?